Привіт, YouTube! Сьогодні у нас овочний шашлик. Шампіньйони, два молодих кабачки, баклажан, дві помідори, перець. Ну і хто любить, маринована цибуля буде. Це все очищаємо.
Так, о, скільки того купили цього як він.
Очищаємо перчину від зернят. Перчинку ми зробимо. Перчинку ми зробимо на четверо. Це все будуть овочі гриль. Це все ми на решетці пожаримо. Так, кабачок. Кабачки ми зараз такими дольками. Молоденькі кабачки. Свої з, з городу. Так, цибуля. Ну, хто любить мариновану цибулю, зараз ми теж її отак, щоб корінчик лишився, щоб воно кубки трималося. І отак тільки на двоє. Так вона замаринується і так і на сіточці піджариться. Далі йде баклажан. Баклажан так само нарізаємо, як кабачок. Він дуже п'є олію сильно. Теж такими долючками нарізаємо. Так, є. Помідорчики такими кружельцятками. Це все у нас помите. Чистеньке. Так, шампіньйони спеціально вибрали такі невеликі. Вони підуть ціленькі. Ціленькі ми їх одінемо, це все буде на решотці, а шампіньйони одінемо на шомпола. Все, тепер приступаємо.
Забирай.
Наливаємо олії. Олії не жалуємо. Хорошенько солимо.
Чорний перець. Гарно з добрим коріандром. Коріандру не жалуємо. Смак обалденний від нього. Ой, лаврового листочка трошки кинемо. Поки воно буде настаюватися. Дівчата вирішили піти на гриби, а ми тим часом приготуємо їм овочі на грилі. Все, це все закладаємо сюди. Будемо брати партіями, тому що його тут багато. І це все починаємо хорошо вимішувати. Це все. Олійка має обволокти зі спеціями кожну, кожний кусочок. Він має напітатися. От, видно, що на кожному є спеції. Все, зараз ми це вбираємо в пакет. Тоді беремо другу партію. В ідеалі, звісно, лучше взяти велику посудину і це все замаринувати, і хай воно собі стоїть. Ну так як ми збираємося на природу, ми це все закладемо в пакет. Воно вже своє масло взяло. Тут воно собі зараз в пакеті буде вже пропітуватися. Хто любить, це можна сказати, шашлик для вегетаріанців. О! Так, все, це ми відставили. Тепер у нас йдуть помідори і перець. Так само його все в олії, все в перцеві. Потім зверху ще візьмемо кульок один. Все, додаємо ще трошки олії. Зараз грибочки свої візьмуть.
То, що лишиться спеції і олія, сюди висипемо в кульок, зверху поляємо, воно собі там буде доходити. Тільки подивіться на колір. І червоний, і жовтий, і зелений, чорний, коричневий. Все, от таке ми приготовили. Тепер ці всі смакоту виливаємо зверху. Все, по дорозі до лісу воно собі своє візьме, замаринується. Беремо шомпола, беремо решотки. Все, зараз миємо руки, кладемо це все в чистий пакет. Все, далі жаримо.